Молодь, точніше, один брат, який робив вступ, якби згадав байку, а мені кажуть, про що це? Тому мені тепер я мушу її розказати, для того, щоб всі зрозуміли, до чого цей вступ говорив. Колись я чув історію одну, була то байка чи, можливо, притча, хоча пройшли роки, все ж не забув. Урок той треба, щоб кожен вивчив. У царстві звірів левому. Жив, по праву, за царя його вважали. На диво всім він з буйволом дружив, тож разом часу провели чимало. Та якось до з поза кущів, крадучись, підійшов шакал голодний, і проскавчав про те, що в джунглях всі твердять, що лев, надумав щось недобре. Шакала круторогий не любив, хотів ударити його копитом, той, наче м'яч, швиденько відлетів і зник поміж деревами і звик. А по годині вже невірний пес з гривастим левом вів таку ж розмову. Шептав про те, що ніби ліс увесь підозрює багатого у змови. Здавалося, не вірить у це, на пліткаря він з пересердя гаркнув, а той у відповідь і я про те ж не вірю. То підозри безпідставні. Та слово, як посіяне зерно, і кожен з них вже не заснув до ранку. Немов отрута діяло воно, бо ж знав, буде зустріч на світанку. А на зорі, як ще була роса, на лісовій галявині, зустрівшись, наче страшенно пронеслась гроза, в бою смертельні млем та вищепились. За декілька хвилин затихло все. В тій боротьбі загинули обидва. Злі наслідки завжди клітка несе. В історії ці чітко очевидно. Цінуємо друзів і не віримо пліткарям. Вони не мають у собі святого. Підозрам не даваємо місця там, де наші друзі щиро люблять Бога. Ну, а мораль у байки зрозуміла. Своє шакали роки.